Вітаю! Я інженер і сьогодні хочу розповісти про свою майстерню Pakat_Engineering та про те, як за допомогою сучасних технологій я проектую надійні захисти для двигуна, радіаторів, ведучих зірок багажники та інші аксесуари для мотоциклів. Основою цього процесу є 3D-сканування, яке дозволяє створити точну цифрову модель двигуна та його навколишніх елементів. Перший етап полягає у скануванні двигуна за допомогою високоточного 3D-сканера. Отримані дані обробляються в спеціалізованому програмному забезпеченні, де створюється деталізована 3D-модель. Виходячи з цієї моделі, ми враховуємо всі особливості конструкції, включаючи кріплення та можливі точки для встановлення захисту. Наступний крок – проєктування та моделювання самого захисту двигуна з урахуванням усіх особливостей мотоцикла та можливих навантажень. Такий підхід дозволяє створити продукт, який точно відповідає формі двигуна та забезпечує надійний захист від пошкоджень. На фінальному етапі модель захисту відправляється у виробництво, де за допомогою сучасних технологій, таких як верстати з ЧПУ, лазерна різка, порошкове фарбування та зварювання, виготовляється кінцевий продукт.